Зараз майстрині ріжуть всю сушку. Вона має бути подрібна. Ріжуть його ножничками, ріжуть пастилу.
Подрібнюють печиво та змішують масло із згущеним молоком для основи. Так готують енергетичні цукерки для військових, говорить волонтерка Любов Орленко.
Я колись считала калорії, то цукерка перевищує оці енергетичні батончики в 3 рази.
Знайти ідею для приготування висококалорійних цукерок допомогла книга, додає волонтерка Людмила Павлик.
Там герой книги, він опинився в лісі і мусив щось їсти. І він робив собі цукерки із лісових яблук, із меду.
Рецепт, каже, удосконалили.
Тут і масло, тут і згущене молоко, тут і багато фруктів. Нам дуже приємно, коли вони надсилають або хоч невеличке якесь, хоч фотографію, хоч відео із нашими передачами, з нашими цукерками.
Тим часом у сусідньому приміщенні діє швейний цех. Волонтерка Тетяна Степанок розповідає, з кожним місяцем кількість охочих займатися волонтерством зменшується.
Хочемо, щоб іще наші люди прийшли, нам допомогли. Хоча б можна було там мінятися. От, допустимо, у нас ось де сітка натягнута, це готова, але ми не встигаємо її в'язати.
У цьому цеху щодня працює 15 осіб, говорить волонтерка Любов Тараненко. Жінка створює ноші, пригадує, за 2 роки виготовила їх понад 500 одиниць.
По 2 метри ріжемо, розрізаємо наполовину, 2 на 70, виходить, сантиметрів. І упоперек шиємо, стропи пришиваємо. Шиємо ось подушечки під шиї хлопцям підкладати, гарні. Балаклави шили, як була ткань. Носки навіть шили.
Центр волонтерської допомоги Чорнобаївської територіальної громади був створений у 2014 році на базі університету третього віку, говорить його очільниця Любов Орленко.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми повністю припинили навчання, і всі, хто ходив в університет третього віку, вони всі стали ходити в майстерню.
Каже, у волонтерському центрі працює близько 50 осіб, а необхідні матеріали та продукти надають жителі громади.
Ми готуємо дуже багато котлет, отбивних, всю таку домашню, голубці, перці, дуже смакують бублики, фаршировані м'ясом. От всю цю продукцію ми готуємо і передаємо.
Розповідає, щотижня на передову волонтерки відправляють 2 заповнені буси. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.